І, і так, всім привіт, з вами я, Goose дев'яносто сім К. Сьогодні я вам покажу гайд в pocket kod, як зробити швидко клікер. І так, неважливо, який проект. М, Фон. Ну, все, що нам потрібно, це тільки фон. Можна намалювати. Не знаю. Так. Навіть не знаю, що це, але хай буде. І додаємо у фон скрипти. Події при старті. І можна сразу при доторканні. І так, поки клади не, дані. Показати зміну при старті. І не вибрано зміну, бо ще нема. І знову їх от сюди нажимаємо і якусь пишемо зміну. Наприклад, хай буде. І все, у мене, у мене вже є зміна нуль. М. Також можна і поміняти а, різні. Ну, давай краще тут буде. Розмір, колір можна. М, чорний застосувати. Розмір, щоб маленьким не був. Все. І тепер буде набагато більше. Далі йдемо в дані і змінити зміну. Так, зараз. Опа, при доторканні до екрану. І ви у нас зміна Павла, ну, типу, змінити на один. Бо, все, кінець. І ще це не все. Ще якщо тут змінити, тут можна на любе число. Наприклад, ну, два і двадцять три. І во, у мене по двадцять три додає.
Дає отак. Тут треба міняти число. Ще, якщо б отак зробити новий зміна буде просто, то нічого працювати не буде. Щоб воно знову запрацювало, треба знову. Все працює. Е, ще є отут вирівняння по центрі вліво і вправо. Думаю, ви самі вже зрозуміли. Ну і все, напевно. Там маленький гайд. Ну, ну, ще можна фон там домалювати. Якось, якось там додати вигляд нормальний. Ну, це вже таке. Можу зараз намалювати щось швидко. Ну, добре. Поки що не важливо. Добре. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, кладіть лайк. Всім пока-пока.